Війна спершу здається їй великим балом, багато чоловіків у сірій формі, багато патріотичних промов, хвилювання, прапори. Дівчата плачуть від гордості, жінки шепочуть. Яка честь віддати сина за південь. Скарлет дивиться на все це і відчуває нудьгу. Її цікавлять не промови, а ті, хто під ними сидить. Хто вже закоханий у неї, хто ще ні, хто принесе букет, хто запросить на танець. Справжня війна відкривається перед нею в шпиталі, не в героїчних промовах, а в гнилі, мухах, гангрені та криках. Коли лікарі без хлороформу відрізають ноги, бо його просто вже немає. Коли перев'язки перуть і використовують знову, бо бинтів не вистачає. Коли повітря настільки просякнуте запахом крові і гною, що хочеться не плакати, а блювати. Отут романтика і закінчується. Скарлет жахом розуміє, усе, що їй казали про священну справу півдня, на тлі цього виглядає поганою рекламою м'ясорубки. Жінки довкола продовжують марити патріотизмом, співати псалми, шити прапори, уявляти красиву смерть за справу. Скарлет бачить у цьому істерику. Її дратує, що від неї чекають тієї ж фанатичної покірності. Вона не хоче помирати за чиїсь гасла, вона хоче жити.